дев'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шість ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» і дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять рашистів. Крім того, внаслідок активної протидії Сил оборони України одна ракета Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять та два ударні безпілотники рашистів не досягли своїх цілей і були локаційно втрачені.
On September ninth, twenty twenty-four, the Defense Forces of Ukraine destroyed the six attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type and two H fifty-nine sixty-nine guided air missiles of the Russian Nazis invaders. In addition, as a result of the active countermeasures of the Defense Forces of Ukraine, one H fifty-nine sixty-nine guided air missile and two attack drones of the Russian Nazis invaders did not reach their targets and fell on their own.